Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні вісімнадцяте <clears throat> травня і знаходимось ми в абрикосовому саду. Нагадаю, хто не знає, це Вінницька область, Барський район. Дивіться, у нас основний сорт Пріція і аналізуючи наслідки оцих жахливих весневих морозів, що можна сказати, вижило десь приблизно не більше десяти відсотків урожаю. Отакий розмір завязі у нас на вісімнадцяте число, бачите, да? Ось гілочка, три плода, ось один плід. Коротше, поодинокі плоди. Якщо так порахувати на дерево, то ну, десь кілограм, десь пів кіла буде, але від того, що цвило, не більше десяти відсотків. Коротше, поодинокі плоди, де-не-де, і ось вони з інтервалом двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Коротше, як я і прогнозував, урожай є, але він дуже, скажімо так, мізерний. Рідити однозначно нічого не будемо. Це у нас підсадка, підсадили замість тих дерев, що повипадали, підсадили ось молоду пріцію. І така картина, як я вам розповів, плюс-мінус по всьому саду. Міндаль зав'язався, у міндаля є зав'язь. Персик теж з плодами, але трошки хапанув курчавість. І ось хочу показати вам сорт Леді Кот. Наскільки він відрізняється від пріції. Дивіться, загрузка врожаю така, що тут я би ще й, мабуть, порідив. Ось одна гілочка і тут тільки на одній цій гілці більше кілограма. Дивимося далі по кроні і бачите, врожай теж є. І нав'язало так непогано. Такі гірлянди, дивіться, одна гілка, друга, третя. Тобто досить таки непоганий товарний врожай. Отут можна з одного дерева зняти декілька кілограм, і якщо порівнювати з пріцією, тут, скажімо так, більше листового апарату, більш потужний приріст і кількість плодів порівняно з пріцією, ну десь, мабуть, в раза три-чотири більше. Тому от для таких екстремальних умов сорт Леді Кот досить непогано підходить. Бачите, і це картина не на одному дереві, це ось кілька дерев, бачите, і скрізь, скрізь плоди є.
Ось така картина на сорті Леді Кот. Тому в плані екстріма є сенс роздивлятися різні сорти і вибирати найбільш пристосовані до наших умов. Поки що Леді Кот в мене у фаворитах. Я не знаю, як там пізні сорти. Фарелі, Фардао, я туди ще не ходив. Але пройшовся отут по цьому ряду, де у нас Цунамі, Коттон Кенді, Бігред. Там взагалі плодів або нема, або на рівні з Пріцією. А поки що цей сорт у нас чемпіон. Так що зверніть увагу, хто хоче займатися абрикосом, поки що висновки можна зробити ось такі. Стабільний, врожайний, непримхливий. Ну що по яблуні? Яблуня у нас стабільна, отримала кілька фунгіцидних обробок. От, внесли гербіциди. Десь ще доцвітає, бачите, друга хвиля цвітіння. Десь вже перецвіло, отака от зав'язь на яблуні. От. Ну, в принципі, таких років екстремальних давно не було. З холодною весною, з приморозками, з дощами, але не дивлячись на це, є отакі сорти, які навіть тяжкі, таких тяжких, надзвичайно важких, я би сказав, умовах показують певний результат. Що по хімобробкам, ну я напишу в описі під відео. У нас були стандартні обробки, спочатку мідь, потім хорус, потім сігнум і остання обробка була Топсін М плюс Фалькон. Поки що все. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk із Вінниччини, Барський район, промисловий сад абрикоса. Дякую всім за увагу. Мира, добра, всього доброго. До побачення.